Унікальна українська традиція задля підтримки наших воїнів. Волонтери штабу «Українська команда» разом із дітками недільної церковної школи у Кіцманській громаді провели майстер-клас зі створення національних оберегів. Малеча разом із доброчинцями створила ляльки-мотанки, які вважаються сильним оберегом.
Сьогодні до нас завітали вон- волонтери української команди. Робили ми сьогодні ось такі мотанки. Це моя перша мотанка. Дуже сподобалось мені. Будемо їх відправляти нашим захисникам, щоб вони трошки відчували, що ми поряд, ми їм допомагаємо. І слава Україні!
Я виготовила свою ляльку для військового. Я вклала в неї частинку своєї любові.
Волонтери штабу «Українська команда» вже не вперше проводять даний майстер-клас. Діти з різних куточків Буковини власноруч створюють ляльки-мотанки, вивчають українські традиції та висловлюють свою підтримку українським захисникам.
Слава Україні!